Привіт, любі українчики! Це послання ідейним від українчика із Каліфорнії. У нас досі залишаються люди, які ідейні, будівничі комунізму вони в душі. Хоча самі собі не зізнаються, такі, не знаю, партизани. Комуністи-партизани. Вони наслухалися про те, що в Лукашенки там режим, що в нього там тоталітарна країна, що він там душить ту всю опозицію, всіх в тюрми садить і так далі по списку. І що до такого падли ні в якому випадку не можна йти, бо в нас же ж Україна, в нас же ж демократична країна. Ну, так вони вважають. Як на мене, то Україна – це комуністична країна. Із закритими кордонами, із населенням, яке постійно щось уряду винне, що всі там щось зобов'язані. Ви там з одного боку жінкам зобов'язані все, їх там забезпечувати і так далі по списку, що вони там собі понавигадували. І зобов'язані ще й Україні, зобов'язані Зеленському. Ну, оце от признак, ці ознаки комунізму. То комуністи з України розказують про те, що Лукашенко там якийсь диктатор. Ну так, Лукашенко диктатор. А Вова Зеленський хто, по-вашому? Революціонер чи що? Борець за свободу? Че Гевара чи що? Чи, не знаю, ким він там себе уявляє і хто він у ваших головах. І хто ви такі також у ваших головах, що є люди, яких конкретно, для яких піти в Білорусь, це бляха конкретна проблема, це прям табу. Він тут не може, він не може себе силувати таке робити, бо як же ж він потім на себе в дзеркало буде дивитися, він, бачиш, із країни, яка там, не знаю, бореться за свободу всієї планети в очах. А, до речі, що я помітив? Цієї неділі за Україну в церкві нашій вже не молилися. Там вже є там ще та Газа залишилася, і там інші якісь африканські країни в списку були, а України вже немає. Тобто наша церква вже за Україну своїх 3 роки відмолилася і досить із України. Схоже, у Бога плани на Україну зовсім інші. Все, що він зробити мав, він вже зробив. Тому, що, романтики, Зле вам. Не беріть, а інші люди просто не беріть із них приклад. Якщо тут формула проста, якщо ти знаходишся в Україні, ну з тобою явно, прямо точно щось не так. Тому що як би ти там собі не пояснював, який ти там успішний підприємець, чи ти там якийсь там, не знаю, провідний інженер десь там на якомусь підприємстві, чи якийсь головний інженер на проєкті, там якийсь, що на тобі той весь проєкт айтішний тримається, і тобі треба бути саме тут. Оце от самодурство і самообман. Тому що якщо ти продовжуєш після 3 років війни, чи там вже четвертий рік війни пішов знаходитись в Україні, то з тобою точно, абсолютно точно не так щось. І тобі щось з цим треба робити. І не треба розказувати про те, що в інших там все набагато гірше. Чи я от до них не піду, бо там Лукашенка. Лукашенка там своя дискотека із білорусами, вона ніяк нас з вами не стосується. Для Лукашенки, для українців своя формула. Упакували їх, потримали і вивезли десь, виставили в Євросоюз і забули про них. Тому руки в ноги і вперед. Зустрінемось по той бік кордону.